Мої вітання всім глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Діалоги». Сьогодні гість нашої програми Андрій Лудчак, музикант та волонтер. Будемо спілкуватися про початок музичної кар'єри. Добрий день, вітаю вас.
Добрий день.
Дякуємо, що прийняли наше запрошення. Розкажіть, будь ласка, про те, як взагалі ви почали цікавитися музикою, як прийшли до того, що вам імпонує саме бандура, такий незвичний музичний інструмент.
В дитинстві я любив дуже сильно співати, слухаючи музику, любив її повторювати, десь і пародіювати. Ось, і вирішив розвиватися в цьому напрямку. Пішов в музичну школу і сказали, що дані є, але потрібно інструмент якийсь. Ну, я думав, що краще взяти скрипку, бо скрипка розвиває добре слух. Але мені сказали, що на скрипку ти не підеш, бо ти вже завеликий для скрипки. І сказала, що є дуже великих два варіанти, кажуть, баян і акордеон. Я вибрав баян, місяць на ньому порипав. Ось, і після того закинув цей інструмент, вирішив, що буду грати на гітарі. Взяв гітару, щось бринькав, бринькав, ну, толку <laughs> ніякого не було. Але почув бандуру, і цей інструмент насправді зайшов мені в душу, і я зрозумів, що це мій інструмент.
Чи важко вам було його опанувати? І за що взагалі от він вам сподобався?
Ну, спочатку так, це було щось незвично, це було щось унікальне. Це от перед тобою поставили грушеподібне щось, і там дуже багато струн, і ти дивишся, куди ці струни йдуть, як вони йдуть. І це... Але насправді праця, велика праця, і досягнув цей інструмент.
Хто посприяв вашому становленню як музиканта, хто, можливо, найбільший вклад зробив?
Напевно, викладачі в музичній школі, бо там був найбільший такий розвиток. Ну і зі сторони батьків, звичайно, був такий вплив. Ось.
А чи не було у вас колись думок, можливо, поміняти рід діяльності?
Ні, я зрозумів, що якщо я вже взяв свою бандуру, якщо я співаю, то це вже, кажуть, моє клеймо на все життя.
Рідні та друзі ваші завжди підтримували вас у вашому хобі?
Десь не завжди, десь це було важко, десь це було спірно, але все рівно я не покладав рук, я цим не засмучувався. Як кажуть, коли було важко, коли падав, завжди піднімався і йшов далі.
А чим себе мотивували, аби не здаватися?
Розвитком, дізнання якогось нового матеріалу, вивчення чогось нового, відкрити для себе себе якось з іншої сторони. Тому розвитком.
Зараз ви паралельно і навчаєтесь, і даєте свої концерти. Як вам вдається це поєднувати, чи не складно?
Насправді ні. Я здебільшого, коли в мене йдуть питання за якісь концерти, то я їх стараюся всунути здебільшого на канікули. Тобто, коли канікули, в мене от якраз найбільше якраз концертів, виступів і так далі. От буквально 15 липня вже їду в Вінницю і з волонтерами буду там давати благодійні концерти.
Угу.
Ось, але бувають такі моменти, що от тут треба негайно виступити, бо тут виступ. Ну, приходиться, викладачі йдуть на зустріч, сприяють, в принципі, цьому, нічого не мають проти цього і допомагають розвитку.
За вашими спостереженнями, як публіка реагує на вас як музиканта і на бандуру як на музичний інструмент? Тобто, чи цікаво їм?
Так, цікаво. Особливо тут на Мукачеві, бо всі такі попроходили, хтось вперше бачив бандуру. Ну, це насправді було дуже цікаво. Ну і загальному люди, ну, коли бачать бандуру, це в них завжди питання, а що це в тебе? Це, мабуть, гітара. Я кажу, ні, це не гітара. Тобто, ну, сказати, щоб перехожа людина сказала, що це, ну вона скаже, це гітара, це контрабас, це віолончель, ну не бандура. Тобто це щось, але не бандура. Але загалом, коли бандура звучить в поєднанні з голосом, чи навіть загалом, коли бандура звучить, людям це дуже подобається.
Угу. Ви ще і навіть окрім того, що граєте на музичному інструменті, пишете самі вірші.
Так.
Скільки ви вже віршів написали, як взагалі у вас теж з'явився до цього хист?
Ой, ну це таке питання. Ну, давайте так. Коли з'явився хист, з початком повномасштабного вторгнення, це я написав авторську пісню «Настане мир».
Угу.
Ось, вона, ну, як, я написав текст, а музика відома там з Бела Чао. Ось, і з цією піснею я почав їздити, співати. Ну, тобто, воно, як кажуть, буває моментами, коли є натхнення. Так, наразі так чисто три вірша, яких є, і три авторські пісні, так. Тобто воно, щоб сказати, що я активно цим займаюся, ні. Воно просто якось десь для себе, десь у вільний час, коли приходить натхнення. От сидиш, воно в класі зараз займаєшся. Тут щелчок, все, треба щось писати. І тут воно йде автоматично.
Після початку повномасштабного вторгнення ви також активно почали займатися волонтерством.
Так.
Трішки розкажіть нам, будь ласка, про це, чому взагалі прийняли рішення займатися благодійництвом і як реалізовуєте це?
Для початку я вирішив, що треба щось робити. Тобто, ну, сидіти, десь ховатися, уникати цього і ставати десь у стороні – це неправильно. Я вирішив, що треба щось робити, щось діяти. І вперше, де я був, це були волонтерські центри в Коломиї.
Тобто це були як і плетіння сіток, так і сигарети робили для хлопців, так і самі плели оці основи на сітки, на які намотують, нарізали тканину. Тобто і десь в проміжутку, щоб якось відпочити, розрядитися, починав грати на бандурі. Також був на складах, де гуманітарну допомогу приймали також у Коломиї. Потім я вирішив, що, блін, а чому б не поїздити Україною? Ну, це тут дуже вже цікаво починається. Тут перше я поїхав до Франківська, до Чернівців, тобто цих найближчих таких міст, будемо казати так. А потім, ну, сказати, чи мої рідні знали, куди я їду, ні. Тобто я міг поїхати в Київ, до мене тато на Viber дзвонить і питається: привіт, що ти, як ти? Я такий, та нічого, у Львові, я на Майдані Незалежності в цей момент. Та, тому, я кажу, був і в Харкові, і в Одесі, тобто, чесно, чи було страшно? Ні. Я не боюся, там, чи прилетить, чи не прилетить, я розумію, що треба. Тобто в мене на серпень я домовився з івано-франківськими волонтерами, що поїду до хлопців на схід, щоб їм пограти. Мене не один питає, це страшно? Ні. Воно треба. Бо того, що, ну, потрібно підтримувати хлопців і давати їм знати, що вони нам потрібні, бо вони не дарма там.
Яку роль та яку, можливо, частину вашого життя наразі займає музика?
Основну. Я без музики нікуди. Тобто, ну, куди я, там і музика. Це, як я завжди кажу, в мене є така коронна фраза, і це знають мої такі хороші друзі, родина, так. Куди я, туди й бандура. Тобто я нікуди без неї не йду. Я постійно з нею отако катаюсь, мені кажуть, ну тобі не тяжко? Я кажу, та ні, я вже звик. Я кажу, ну це, як кажуть, мій хрест, який я буду нести з собою все життя.
Угу. І, можливо, трішки про плани на майбутнє, чим плануєте займатися, як себе реалізовувати, можливо, якісь концерти теж надалі будете проводити.
Наразі ці концерти, щоб так забігати в майбутнє, ну, закінчити навчання в Дрогобичі, поступити в Київську консерваторію. Ну, звичайно, продовжувати волонтерську, концертну діяльність. В майбутньому хочеться вступити, скажімо, в лави Національної капели бандуристів України. Ось, це в мене так дитяча мрія, це вони до нас були, приїхали до Коломиї, я ще був маленький, ну, вони, значить, дають концерт, і мене запросили на сцену до них зіграти. Тобто сидить ззаду тебе 50 чоловік хлопців з бандурами, і ти такий. <laughs> Ну, було страшно, але емоції класні були. От і я цим запалився. Звичайно, що концертну діяльність припиняти не буду, тому що кожен мій концерт, кожне спілкування з людьми – це нові знайомства, нові можливості, десь нові проекти.
Тому якось так.
А чи є у вас, можливо, якісь правила чи свої ритуали під час концертної діяльності, коли ви виходите на сцену? Як себе налаштовуєте?
Ну, до прикладу, беремо вчора. Ну, в нас вчора був благодійний концерт разом з Мар'яною Лиховид, де був благодійний концерт, де ми зібрали кошти на мукачівські дрони. Ми там зібрали 6710 гривень, там була публіка, якій все дуже сподобалось, вони на емоціях пішли, таких дуже класних, запальних. Ось, тепер до ритуалу. От ми буквально це вчора сиділи, ми щось ще переспівали перед концертом, потім я кажу, все, мене не чіпати. І я пішов повністю в себе. Тобто, ну я мовчав, ні з ким не говорив, в телефоні не сидів, просто от мовчав. Воно по-різному, мене, щоб от був саме основний ритуал, який я роблю, ні, це в мене залежить від настрою. Я можу мовчати, піти в себе, потім на сцені, кажуть, видати оці всі емоції, так. А можу просто себе, я знаю, ну концерт, концерт, прийшов, заграв, заспівав, людям емоції подарував, все. Чи страшно на сцені виступати? Чесно, ні. Ну, в мене загалом боязнь до сцени її немає. В мене хіба, коли я вже сходжу з сцени, у мене вже відбувається оцей мандраж, що там руки трусяться, цей, а на сцені ні.
Мгм. Мгм. А як відновлюєтесь після концертів? Тобто це емоційно доволі складно на публіку працювати?
Ну так, це насправді важко через те, що ти коли оце даєш, оцей, як кажуть, коли ти вкладаєш ці всі свої емоції на 200%, то ти потім ходиш такий поникший, ніякий, ходиш десь в себе. Але для мене, як я відновлююся, це може бути проста прогулянка навіть. Парком, горами, лісами. Боже, я тоді заряджаюся, я тоді готовий їхати і творити далі. Тобто для мене це десь проведення часу на самоті, десь прогулянка, дихання свіжим повітрям, десь побути думками сам з собою, ось таке.
Мгм. А чи є у вас якась, можливо, постать, артист, яким ви надихаєтесь, з якого берете приклад?
Та ні. Ні, я люблю творчість дуже сильно таких, скажімо, українських класиків, таких як Володимир Івасюк, Андрій Кузьма Скрябін.
Мгм.
Та й, в принципі, все. А, Микола Мозговий також дуже такий потужний дядько. Ну, і співак, і композитор. Тобто я надихаюся такими людьми, <clears throat> в яких, як кажуть, в їхніх піснях є сенс, які вмотивовували людей і тримали їх.
І декілька слів, будь ласка, чого би побажали нашим глядачам.
Глядачам бажаю творити, ходити на благодійні заходи, благодійні концерти, підтримувати наші збройні сили, підтримувати нашу Україну, тому що якщо не ми, то хто?
Дякуємо вам за цю цікаву розмову.
Дякую.
На цьому у мене все. Нагадаю, в ефірі була програма «Діалоги». Гість Андрій Лудчак, музикант та волонтер. На цьому у мене все. Залишайтеся з телеканалом М-студіо. Бувайте!